Вітаю! Напередодні зустрічі Зеленського і Трампа, а це буде сьогодні о 21:00, європейські політики щедро дають інтерв'ю нашим каналам, а наші канали щедро приймають ці коментарі. І ось литовський політик, це член, ну, депутат Європарламенту Пятрас Ауштрявічюс заявляє: питання щодо безпеки України стосується і Європи. Питання щодо безпеки України стосується і Європи. Як він це пояснює? Що він пропонує робити? Політик підкреслив, що європейці не залишають Зеленського одного перед зустрічю з Трампом. І отут я одразу хочу зробити паузу. Європейці не залишають Зеленського перед зустрічю з Трампом, але європейці залишають Зеленського один на один в прийнятті складного рішення щодо зупинки або продовження війни. Зверніть увагу, ні один європейський лідер прямо не сказав. Вони зробили заяви: ми підтримуємо Зеленського, якщо він вирішить боротися далі. Ми введемо миротворчі війська, контингент, якщо війна зупиниться. Ну там колись введемо, можливо, бо вони вже багато разів обіцяли, але не виконували свої обіцянки. Це, до речі, до заяви Макрона, що з Росією домовлятися не можна, а з Європою можна. Да? Далі, наступне, що заявив цей депутат, зазначив, що формується спільна команда, до якої входять представники країн ЄС, Єврокомісії та НАТО, яка поїде разом з українським президентом до Вашингтона, що є правильним кроком. Тобто, фактично, європейські лідери в особі цих членів Європарламенту говорять, що, вибачте, но ми готові прийняти ваше рішення, яким би воно не було. Захочете воювати – окей, захочете миру – ну, теж окей. Ми поїдемо з вами разом до Трампа. Але Європа не займає якоїсь такої жорсткої позиції відносно того, а що ж буде, а як буде. Європа не висловлюється жорстко відносно позиції Дональда Трампа. Ви це помітили? Ніяких гострих заяв стосовно Трампа немає. Є заяви деяких, ну, таких двохзначних, ну, скажімо так, другорядних політиків. Є заяви деяких газет в тих чи інших державах. Але однозначної критики Трампа немає, такої жорсткої, що ні, ми не приймаємо цю позицію, ми вимагаємо ще одного раунду зустрічі з Путіним. Давайте спочатку не будемо кликати Зеленського для рішення, спочатку ми з Путіним всі зустрінемось. Ні, ні. Вони говорять, що ми поїдемо разом з Зеленським, ми приймемо будь-яке його рішення, ми допоможемо, ми Ми заявляємо, що безпека України залежить також і безпека Європи залежить від безпеки в Україні, але ми не висловимось, ми не скажемо, що ми хочемо насправді. І це змушує думати про те, що Європі насправді мир в Україні не дуже то й потрібен. І Європа станом на сьогодні навчилася жити як з миром в Україні, так і з війною в Україні. Для них війна в Україні – це певний спосіб оновити свої армії. Для них війна в Україні – це дешевші енергоносії, адже Європа закуповує у Росії дуже багато чого, а Росія, будучи під санкціями і маючи менше ринків збуту, змушена дешевше продавати нафту і газ, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Європейські лідери прекрасно себе почувають під час війни в Україні, тому що їм достатньо просто сказати «Слава Україні! Stay with Ukraine! Підтримуй Україну!» І все буде добре. Європейцям достатньо передати українцям там 10 БТРів, і вже про них пишуть в усіх ЗМІ українських. От як було нещодавно з однієї з країн Балтії, передали 15 БТРів, кажуть, ну ще 20 ми передамо до кінця року, до кінця 25-го року. Сьогодні восьмий місяць, до кінця 25-го року. Що заважає передати всі БТРи одразу, і чого варті ті 15 БТРів, Бог його знає. Наскільки це потужна підтримка. Тоді, коли на фронт з боку Російської Федерації йдуть сотні машин щомісяця. А тут ми вам дамо 15, ви нас похваліть в усіх там засобах масової інформації, подякуйте нам уклінно. Ну і все. Тому не вірю я в наміри Європи. Думаю, що Європа вагається і не знає, чим може обернутися зупинка війни в Україні для них. Європа оцінює різні ризики, і в тому числі ризик зупинки війни в Україні, що буде для Європи, яка буде ціна газу, якою буде українська політика, куди поїдуть українські біженці. Адже Європа неодноразово зауважувала, що європейські країни отримали нове дихання через те, що в Європу переїхало дуже багато українців, які заснували бізнеси, народили дітей, фактично одружилися ну, там же сім'ї в Україні розпалися, у дуже багатьох розлучення і так далі. І це дійсно національна трагедія, про яку не хочуть говорити публічно, бо ти ж не скажеш, що Європа отримала собі фактично ну, абсолютно схожих по ментальності, по вірі, по естетиці, етикету людей, які фактично виросли в рамках європейської культури і отримала їх масово, тобто мільйони. Ну не вийде ж Урсула фон дер Ляєн і не скаже: дякуємо війні в Україні за те, що в Європі з'явилася така чудова нація, яка так чудово працює, яка не живе на подачки, яка інтегрується в Європу, яка вивчає мови, яка засновує бізнеси, народжує дітей, ну, не соромиться і, в принципі, з радістю одружується чи виходить заміж за європейських чоловіків і жінок, чого не буває, до речі, з іншими народами, які майже не асимілюються. І для Європи це була халепа, а тепер ця халепа вирішена. От скажіть, будь ласка, Європа отримала від війни в Україні більше мінусів чи більше плюсів? І як можна сьогодні вірити європейським лідерам, які, на жаль, не хочуть підтримати Зеленського, а тільки кажуть: ви знаєте, ми приймемо будь-яке ваше рішення. Ми приймемо будь-яке ваше рішення, але ми так трішечки не згодні з Дональдом Трампом. Володимир, ми будемо штовхати вас до такого рішення, ну, ви зрозуміли якого. Ми допоможемо вам, ми допоможемо вашій країні. Якщо ви не погодитесь на отаку ганебну мирну угоду, а вона дійсно ганебна, то ми допоможемо вам, і якщо війна буде тривати, ми все надамо. Тут виникає питання, що надасте? Що надасте? Що до цього Європа надала Україні? Достатньо зброї? Ні. Достатньо захисту неба? Ні. Достатньо літаків? Ні. Достатньо патронів? Ні. Побудувала для України заводи з виробництва зброї десь біля кордону з Україною? Ні. Так а про що мова? Про яку підтримку? Словесно? А за рахунок цієї оманливої підтримки потім українці розрахуються своїми життями? Так буде? Я думаю, що Зеленський гарно подумає і прийме сьогодні дуже складне. Насправді, це без сарказму, дуже складне рішення. Але він ішов в президенти, напевно, усвідомлюючи, що президент – це не тільки повнота влади, це і повнота відповідальності за рішення, які інколи треба брати на себе. Ну, якщо ти вже пішов у президенти.